Герої не вмирають. Герої залишаються в нашій пам'яті, серцях. 26 листопада Миронівщина прощалася із героєм-захисником Олегом Володимировичем Лупарєвим. Вже о 10-й годині ранку Миронівку пронизав звук сирени поліцейського авто, яке традиційно очолило траурний кортеж. Герой вирушив в свою останню путь. Миронівчани уклінно прощалися із захисником. Обабіч дороги схилили свої голови військові, представники організацій і установ, жителі міста, гості. Ніхто не міг втримати сльози.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Траурний кортеж попрямував у село Потік, де проживає родина загиблого. Олег Лупарєв народився 24 вересня 1978 року. І хоча місцем народження була не Україна, та дитинство і юність Олег провів на рідній землі. Навчався в Хрестівській загальноосвітній школі Херсонської області Чаплинського району. Любив життя і завжди ніс позитив оточуючим. Був справжнім патріотом рідної землі. Тому, коли Росія розпочала свої загарбницькі дії в 2014 році, пішов добровільно захищати країну. Після повернення із зони бойових дій антитерористичної операції мріяв займатися улюбленою справою – плекати свою сім'ю. Та клята війна перекреслила плани, внесла свої корективи. Уже в цьому 2022 році вона знову прийшла в життя Олега. Дивом вийшовши із окупованого Херсона разом із сім'єю, приїжджає в серпні в село Потік до родичів. Починає облаштовувати своє нове сімейне гніздечко, але не зміг встояти перед почуттям обов'язку боронити рідну батьківщину. Тому бере зброю до рук і йде на фронт. Ніс службу на посаді водія-електрика в механізованому батальйоні. 20 листопада 2022 року під час боїв на Донеччині загинув. Сім'я втратила сина, батька, чоловіка, брата. І сьогодні до будинку героя прийшли потічани і ті, які встигли познайомитися із Олегом, і ті, які навіть не знали, що у них з'явився новий односельчанин. Прийшли зі сльозами на очах, з квітами, щоб попрощатися з героєм, який став для всіх близьким і рідним.
Царство Небесне і вічний спокій подаруй, Господи, новопреставленому убієнному воїну Олегу. Знову, на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, ми схиляємо свої серця, проливаємо сльози, кров, серце лишній раз обливається, коли ми чуємо про втрату наших героїв, наших захисників. Коли помирає людина, нам скорботно і печально. Але коли загинула людина заради нашого земного життя мирного, кров'я наше і серце наше ще тричі боляче слухати про таку величезну втрату. Ми знаходимо слова для того, щоб заспокоїти родину, рідних, ближніх. Але ми ніколи не знайдемо ті слова, які би могли загоїти ту рану на серці у родини. Звичайно, наше серце також печалиться і тривожиться. Але сьогоднішній день ми проважаємо у вічне життя, у загробне життя мужнього, хороброго, щирого, відважного героя воїна Олега, який, не дивлячись на свою молодість, не дивлячись на свою зайнятість, він знав, що потрібно боронити свою країну, і робив до останнього свого подиху, не жаліючи навіть і останньої своїй краплі крові. Святе Євангеліє і Господь, якому неодноразово ми чуємо в Святому Євангелії, або колись, власне, самі читаємо, Господь сказав такі дуже важливі слова. Немає тієї більшої любові, хто віддав своє життя за друзів своїх. Він пожертвував своїм життям, щоб ми могли жити, дітей ростити, виховувати. І, звичайно, ми благаємо і далі, і повинні благати Господа Милосердного, щоб Господь допоміг нам перемогти, а за перемогою і буде мир, щоб ми могли в мирі і спокої жити. Але, звичайно, для рідних, для родини, для друзів і для всіх нас, для нашої України це є велика втрата, тому що ми втрачаємо найкращих чоловіків, які могли багато що зробити для розквіту нашої країни. Але ворожа куля і невблаганна смерть забрала із наших рядів його. За цей подвиг хай милосердний Господь сподобить його життя вічного. Адже ми, усі християни, ми є православні християни, які славимо милосердного Господа Бога. І вчення наше православне вчить, що ми на землі вчимося лише жити, а вічність чекає нас там за гробом. Одні люди сподобляться життя вічного в Царстві Небесному, а інші сподобляться там, де є плач, там, де скрежет зубам. І надіємося, що Господь за цей подвиг Які б там не були помилки в земному житті, адже ми люди всі грішні, помиляємося. Але він своєю кров'ю, своєю смертю і згладив ці, і надівся на милість та милосердя Боже. Ми, як віруючі християни, повинні молитися повсякчасно, молитися за спокій душі спочилого новопреставленого воїна Олега. Ми повинні також і помолитися, дорогі брати і сестри, за рідних, за родину, тому що нам печально, нам скорботно, а їм втричі скорботніше, ніж нам. Ми можемо сказати і піти. Нас воно не дуже так і не стосується, хоча нам також боляче, але ми повинні свої молитви піднести до милосердного Господа Бога, щоб Господь якось і здав пом'якшення їхньому серцю, щоб заспокоїв. А душі спочилому хай Господь дарує Царство Небесне. Ми в своїх молитвах не забудемо і будемо скільки жити, будемо поминати і пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу Україну від ворогу, якого ми не могли подумати. Вони хотіли і називали нас братами, але брат на брата так не може рідний брат зробити таке вчин. Тому вони не можуть називатися нашими братами. Вони стали ворогами і певно, що будуть багато віків і століть ворогами. Хай Господь милосердний допоможе нашим воїнам, які ще захищають, дасть сили, дасть їм терпіння, і щоб перемога була якнайшвидше, а потім і мир, і спокій, а душі спочилому Царство Небесне. І Боже, хай Господь укріпляє родину у такому великій страті. Висловлюємо найщиріші співчуття, хай Господь милосердний укріпить вас, ваші серце і душу. А новопреставленому Олегу вічна пам'ять, вічний спокій і Царство Небесне.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, Мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
Сьогодні в нашому селі ховають захисника, бійця, героя, людину, яка своїм подвигом, своїм життям показала, як вона любить нашу державу. Заради нас, заради нашого спокою, мирного сну, заради майбутнього його дітей, наших дітей, внуків, він поклав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Загинув на нашій рідній, незалежній, добрій ненці України. Сьогодні невтішна мати, діти без батька, його рідні, близькі, родичі. В них розривається серце від горя, в нас розривається серце теж від горя, від туги. Дорогий наш Олеже, ти знайшов свій спокій, останній спочинок на нашій потіцькій землі. Нехай земля тобі буде пухом. Ми ніколи тебе не забудемо. Ми переможемо. І скільки невинних життів ще буде покладено для нашої перемоги, одному Господу відомо. Але ми всі повинні бути міцними, стійкими, незламними духом і впевненими в нашій перемозі. Царство Небесне, земля пух.
Слово буде говорити втіхи, вдячності і підтримки міський голова Савенко Віталій Миколайович.
Сьогодні в останню путь ми проважаємо Олега Володимировича. Олег Володимирович, хоч ми його мало й знаємо, але він погиб геройськи. Він дійсно герой, герой України. Він не ховався за спини других. Він пішов освобождати Україну. Освобождати від захватників, які 24 лютого віроломно напали на нашу Україну. Він віддав останнє і саме дороге життя за нас всіх. Слава Україні!
Ще слова підтримки рідним і вдячності голова Ради ветеранів Ігор Самійлович Савченко.
Шановні рідні, дорогі односельчани, 10-й місяць іде війна. 10-й місяць гинуть не тільки мирні люди, але саме головне, гинуть бійці, які охороняють наш спокій, які на передніх лініях боротьби із рашистами не тільки одвоюють землю, але, на жаль, і покидають цей світ Божий. І тому сьогодні, коли йде 88-й десяток років, як закінчилась Друга світова війна, і опять почалася війна на нашій українській землі. Два рази боролися ми з фашистською навалою, а тепер, виходить, із рашистською. І сьогодні, коли ми прощаємося з цим бійцем, бійцем Збройних сил України, які на передніх рубежах захищають нас всіх, ми виносимо щиру подяку бійцям там і тут, які боронять нас і не щадя свого живота гинуть. Тому від імені районної організації ветеранів, ветеранів війни, ветеранів праці, старшого покоління людей, ми висловлюємо щире співчуття родині, близьким, дітям з такою тяжкою втратою, яка постигла їхню родину і всю нашу Миронівську громаду.
Хай земля вам буде пухом, хай завжди в пам'яті остануться наших родин, наших земляків, ім'я загиблих за нашу свободу, за нашу вільну землю. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому, жорстокому бою. Вічна слава герою!
Серцю лежать.